Салют, кити, вітаю всіх вас. Розпочинаємо наш прямий ефір на тему торгівлі в прямому ефірі. Впевнений, що ви вибачте за тавтологію. Дуже, не дуже себе добре почуваю сьогодні. І це пов'язано з декількома моментами. Ну і у нас буде сьогодні короткий досить ефір. Перш за все, ознайомтесь з дисклеймером. І головне те, що ми не даємо ніяких фінансових порад, виключно ділимося тими моментами, як ми діємо під час того, як торгуємо тими чи іншими фінансовими інструментами. Будь-які ваші дії – це виключно ваші ризики. Проводьте власне дослідження, притримуйтесь ризик менеджменту, мані менеджменту, тоді ймовірність ваших прибуткових угод буде значно більше. Крім того, деривативна торгівля, а також використання маржинального забезпечення – це високоризикова діяльність, що може привести до втрати усього вашого капіталу. І так, сьогодні ми розглянемо ситуацію вчорашню, те, що у нас було, так? І е, головне, доброго дня, доброго дня. От. Blocked list, blocked used on blacklist on YouTube. Сховало нашу. Так, полетіли далі. Полетіли далі. Це у нас з іншого аккаунту прилетіли коментарі. Ну, нехай пишуть. Нехай пишуть. Просувають інший мій аккаунт в тому числі. І так, що я хотів вам зазначити. Заберу камеру, щоб вона вам не заважала. І головне, головне, ви ознайомились з дисклеймером. Так, по угодам вчорашнім, да, які ми вчора ми з вами відкривали. Вони майже всі закрились в плюс. Зараз вам покажу результати. От, по чотири тисячі вийшло забрати. Історія угод. Так. Історія рахунку. Ось це плюс, плюс. Тобто одна тільки угода, дві щось закрили ми в мінус невеличкий. Да? Так, в принципі, усі ми позакривали в плюс. І в моменті в рейтингу, навіть зараз покажу, ми зайняли восьме місце. На сьогоднішній день це досить довго, ми відірвалися, ну, типу, але все одно ми входимо в, в один відсоток найуспішніших е, користувачів, тому що хоча б в плюсі.
Це триста шістдесят сьоме місце з двадцяти тридцяти шести тисяч на сьогоднішній день, а вчора було, на вчорашній день, зараз вам продемонструю. Зараз вам продемонструю. Вікно, Telegram. Є у вас Telegram, здається. Ось був результат. Коли я зафіксував вчорашню цю позицію, так, восьме місце. Тобто, по факту, ми там поторгували, там, ну, в позиції я побув там десь хвилин п'ятнадцять, що най-, що найдовше. Такий скальпінг, можна так сказати, заскальпили і одразу потрапили на восьме місце. Тобто, фактично, ну, рано підбивати підсумки, але в будь-якому разі, в будь-якому разі, да, навіть якщо розглянути таку імовірність восьмого місця взагалі в загальному результаті, да, то це восьме місце у нас займає, отримує восьме місце п'ятсот доларів. От. Сьогодні торгувати я не буду. Чим, з чим це обумовлено? Перш за все, те, що у нас тонкий ринок. Тобто у нас сьогодні немає ніякої звітності. У нас вийшла звітність вчора, так, і вийшла звітність сьогодні вночі. Китайська. Така вагома яка звітність. І тільки завтра буде звітність саме по ринку відкритих вакансій в Сполучених Штатах. Бачимо, що попередньо трошки знизилось, що є погано для долару, ну і добре в такому разі для криптовалют і біткоїна в тому числі. Головне тут по завданням, так, для того, щоб пройти кваліфікацію, не обов'язково торгувати щодня. Тут необхідно взагалі відторгувати з цього місяця десять днів. Трейд заключається керування активом інколи з тому, що ми просто спостерігаємо за ринком. Чи могли ми більше б зафіксувати на сьогоднішній день і бути в так само, ну, десь тут в топі? Цілком можливо. Просто я побачив, що я зайшов в топ десять. До речі, це вперше, що я зайшов в топ десять. Було таке, що я приближ... наближався до топ десять. До цього не було такого, щоб я входив в топ десять. Я там в двох, здається, турнірах до цього приймав участь повноцінно. От. Хоча ні, по факту, <laughs> ну, це не назвеш повноцінно, тому що оперативними всякими справами ти ж займався навчанням тощо. Але ми спробуємо так, зафіксувати хороші результати по факту. Чи по, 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 поспішив я з закриттям, я не думаю. Мені було головне ось це зафіксувати, да, щоб, в принципі, потрапити в топ і продемонструвати вам, що потрапити в топ нічого складного по факту немає. Да, там навіть в топ п'ятдесят, якщо ви потрапите, це вже супер. А якщо я зайшов в топ вісім, топ, в топ десять, ну, на той час було двадцять шість тисяч учасників. Ну, це говорить про те, що щось я трошки розумію, так, по факту, є до чого дослухатися, це перший момент. Другий момент, що і у вас так само є можливість, да, прийняти участь в цьому турнірі і продемонструвати хороші результати. Тепер завдання сьогоднішнього доброго дня. Якщо у вас є якісь питання щодо вашої практики, задавайте прямо тут. Тобто не асистенту. Асистент – дівчинка, яка по факту навіть не хоче особливо розбиратися в трейдингу тощо. От, о, всім доброго. Якщо є питання саме по практичним якимось навичкам, да, що вам продемонструвати, чому я відкривав вчора всі угоди на лонг, да, окрім нафти, і чому ці всі угоди вийшли в плюс, і можу, могли б вийти ще більше плюс. Ну, там, от. Можу, можу вам просто пояснити. Тобто нафта, це зрозуміло, мабуть, кожному, що вона залежить від видобутку. Тобто її ціна залежить від, ну, як і все, від потреб і від добичі, так? Ну, що саме нафта. От. На сьогоднішній день ОПЕК домовилась про те, а ОПЕК – це саме орган, що контролює видобуток нафти і тим самим контролює по факту її вартість. Тим самим. Домовились про те, що вони будуть збільшувати об'єми видобутку нафти. Виходячи з того, якщо вони будуть збільшувати об'єми видобутку нафти, це буде сприяти е, зменшенню ціни. Ну, один із факторів, що може на це вплинути в тому числі. Також це додатковий інструмент, як то кажуть, впливу, да, в сьогоденному конфлікті між двома країнами, от, в тому числі. Тому що ціна, ціна на нафту досить важливий інструмент. Так, що у нас? У нас був вісім годин, ми вчора побачили, да, все ж таки корекція, а потім повернулася на ці показники, тобто не відшортилась. От, в принципі, добре, що я по нафті закрився, тоді виходить. Да, тобто зашортили, і нижче не пішла вже ціна. В принципі, нормально я закрив її. Трошки зашортилось і все. От. Ось таким чином. Ну, по іншим інструментам трошки, трошки краще були. Там особливо ес енд пі п'ятсот добре насипав, получилось так мені. З чого я відштовхувався по всім іншим інструментам тощо?
Цілком у нас по факту не було таких якихось звітностей, окрім промислового сектору. Так? І, в принципі, промисловий сектор показав не дуже хороші результати. Бачите, от те, те, що погано для долара, добре для біткоїна, добре для акцій тощо. От. І виступ ще Пауеля, в тому числі. Але виступ Пауеля особливо не вплинув, у нас, скоріше, ось ця звітність, вона вплинула невеличким таким рухом вверх, тому що зниження промисловості, ну, промислового сектору, цього промислового індексу, це в тому числі може вплинути на кількість відкритих вакансій, на, на, на рейтинг безробіття тощо. О. Єдине, що чим ви, ну, рейтинг, рейтинг безробіття, ось це unemployment rate, він також впливає і на рішення щодо ключової ставки базової. Тобто, якщо, окрім, скажімо так, окрім інфляції, також дивляться на рейтинг безробіття в тому числі. Тобто це головні такі фактори. От тому сьогодні відпочиваємо, у нас немає, а завтра от обов'язково нам треба буде перед відкриттям. Чому? Тому що ми бачимо, що промисловий сектор знизився, це значить, що, можливо, і вакансії будуть знижені. У нас первинно прогнозовано зниження. Якщо текучі буде нижче за прогнозовані, ми побачимо ще додатковий рух, в тому числі по біткоїну та по акціям, по індексам, адже індекси – це совокупний показник, ну, совокупний показник акцій, ось, ось ці інструменти тощо. Тому немає сенсу сьогодні відкривати. Свопи тут на, на цьому рахунку, здається, не нараховуються тощо. А на реальному рахунку у нас все ще відкрита позиція, ось стоїть у нас ось тут частково прикрити позицію, так, якщо ми прийдемо нижче, і там є ще декілька додаткових ордерів, що нас страхують. І ми рухаємося поки що ось в цьому каналі. Тобто, якщо ми, ну, якщо прийдемо ось цю точку дев'яносто сім, да, ну, то ймовірність, що тут будуть якісь відскоки. У нас тут широкий такий, широкий такий тут діапазон, по факту є, ось, але це головна. Я думаю, що тут в пересіченні ми можемо прийти з синьої лінії середнього рівня каналу і верхньої лінії. Поки що так. Це те, що без питань, те, що я вбачаю. Якщо питання є, задавайте, якщо ні, будемо завершувати. У нас буквально декілька хвилин. Хто ще не доєднався до TradingView, доєднуйтеся з цим посиланням.
От. Що ще хотів сказати? Що ще хотів сказати? Оновлюємо зараз курс з торгівлі ботами. Ті, хто прийдуть в повному, повному обсязі, сформують хоч якусь, хоч первину, хоч одну, дві, три, чотири угоди плюсові покажуть, зможуть перейти на цей курс з торгівлі ботами, адже все одно ми орієнтуємося на торгівлю ботами. Ну і головне, отримуйте доступ до нашого івенту в Києві. Ті, що в Києві, вам надіслали, ми зробили розсилку, надіслали запрошення до нашого івенту. От, якщо у вас запрошення цього ви не отримали, тоді ви можете його отримати в нашому Телеграмі, в головному каналі. А щоб простіше було зробити навігацію, ви можете одразу перейти в Events. І ось тут в розділі Events в папці каналів, а доступ до них так само можете отримати через перше посилання в описі до цього прямого ефіру. І ось тут необхідно зареєструватися. Єдине, щоб швидше отримати ваш квиток, одразу після того, як подали заявку, надішліть ваш нікнейм, ваш, вашу, ваш нікнейм та ваш user ай ді, тобто ай ді користувача в O K X в нашому веб три асистенту, щоб вона могла вам одразу надати квиток. Адже ми будемо не просто теоретичні зробити якісь заняття під час цієї зустрічі, а в тому числі і попрактикуємося. Тобто повідкриваємо ботів, поспілкуємося, в тому числі деякі штуки вам, секретики розкажу, які б я не хотів би розказувати під час запису тощо, під час прямих ефірів, а так, як кажуть, в приватному режимі. От. Тому обов'язково приймайте участь, якщо у вас буде можливість у Києві. Це п'ятнадцяте червня, на наступний день після Encrypted Conference. І наш івент проходив в рамках Ukrainian Blockchain Week двадцять двадцять п'ять. Будемо раді бачити. Якщо питань наразі немає, вам все зрозуміло, тоді будемо сьогодні завершувати. І, адже, повторюсь, у нас сьогодні тонкий ринок. І продовжимо вже завтра так само о п'ятнадцятій п'ятнадцять підготуємося до звітності по ринку праці в Сполучених Штатах.
Ну і головне, притримуйтесь ризик менеджменту, притримуйтесь мані менеджменту, і тоді успіх і удача будуть супроводжувати ваш торгівельний день. Ймовірність ваших прибуткових угод значно, значно зросте. Дякую за увагу. Якщо вважаєте, що це відео було корисним для вас, йому лайк, можете написати ще якісь коментарі, коментарі, якщо ви вбачаєте, що можна якось було покращити наші ефіри. І якщо бажаєте, вважаєте, що воно, він, цей ефір буде корисним комусь з ваших знайомих, надішліть його їм. І до зустрічі в наступних ефірах.